Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні зліпити, а кого спробуйте відгадати. Пухова руденька шуба, із сосни стриба на дуба, хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала. Очі сяють, як намисто, мов дві цяточки вогнисті. В неї хата гарна, тиха, взимку повненька горіхів. В лісі любить вона жити. Відгадайте, хто це, діти? Здогадались? Так, звичайно ж, малята, це білка. Тож сьогодні ми будемо з вами ліпити білочку. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики за допомогою пальчикової вправи. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. А тепер давайте зробимо з іншою ручкою. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисиці сестриці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Давайте ж, малята, роздивимось білочку. У білочки є два вушка з китицями, голова, очі, носик, ротик, тулуб, чотири лапи і пишний хвіст. Отже, приготуйте для роботи пластилін, оранжевий і чорний, дощечку для ліплення і стеку. Починаємо працювати. Відщіпуємо шматок оранжевого пластиліну, розминаємо і робимо білочці голову. Коли голова готова, ми будемо робити вушка. Ми пальчиками прищіпуємо края пластиліну і примазуємо, і примазуємо. Ось подивіться, яка виходить вже голівка, бачите? А тепер, малята, ми будемо робити з вами носик. Носик у білочки маленький, кругленький. А тепер ми починаємо робити тулуб білочки. Теж відділяємо частинку пластиліну в досить великий шматочок і розминаємо в долоньках. А потім розкочуємо його і не забуваємо, що тулуб буде овальної форми. Приєднуємо голівку до тулуба, також примазуємо всі нерівності і шматочок пластиліну, той, що залишився, ділимо навпіл. Це буде хвіст білочки. Він у білочки дуже красивий, пухнастий. Ось зробили ми хвостик і приєднуємо його до тулуба. Теж приглажуємо всі нерівності. Так, малята, тепер шматок, який залишився, ми теж ділимо навпіл. Це будуть передні лапки білочки. Ось так розділили і тепер розкатали, зробили ковбаску і приєднуємо до верхньої частинки тулуба. Теж розгладжуємо всі нерівності там, де поєднується із тулубом. Так, другу лапку ми приєднуємо. Розгладжуємо знову ж таки нерівності. Не забувайте, щоб у нас вийшло гарнесенько, охайно. А тепер з другої половинки, та, що залишилось, знову ділимо навпіл і робимо задні ніжки. Кріпимо їх до нижньої частини нашої білочки. Ось так. Тепер беремо чорний пластилін і робимо маленькі кульки. Це будуть оченята намистиночки. Тепер беремо іще трішечки і робимо блискучий носик. А тепер на вушках робимо кісточки. Подивіться, ось так. Ось така білочка вже вийшла, подивіться, схоже? Тепер робимо за допомогою стеки пальчики на лапках. Ось так. І прикрашаємо хвостик. Робимо ось такі полосочки, які будуть схожі на пухнастий ворсистий хвостик. Ось така білочка в мене вийшла, малята, погляньте. Я дуже б хотіла побачити ваші. До зустрічі!